Захотілося копченого м'яса, тому беремо і коптимо.
Наїдалово!
Беремо плиту, водичка, робимо маринад. Сіль, цукор, розмарин, духмяний, лаврушка, суміш перців, діжонська. Чекаємо, поки закипить, і додаємо секретний інгредієнт. Коптити будемо оцим апаратом, в отой штучці. Як закипіло, вимикаємо і залишаємо охолоджуватись. Наш маринад підстиг до кімнатної температури. Беремо м'ясце. Отакі три шматочки ми гарнюні взяли. Це у нас свининка, шия. Додаємо нітритну сіль і розмішуємо. Кладемо в контейнер і заливаємо нашим маринадом. Зачиняємо. І на 5 діб в холодне місце. Пройшло 5 днів, тепер наше м'ясце треба обсушити і обв'язати. Достаємо наше м'ясце на полотенчик, на наші серветочки і добре-добре промокуємо. Тепер беремо і обв'язуємо. Після того, як ми обв'язали наше м'ясце, його можна закинути на електросушарку, щоб швиденько воно обсохло знаружі. Але ми його підвісимо. Якщо на дворі сушите, то пару годинок. І не забувайте про котів.
Вітаю вас на нашій кухні. Тепер вам має бути зрозуміло, чому ми готуємо на мангалі. Наше м'ясце підсохло, беремо температурний щуп і в середній шматочок заганяємо. Нам треба дуже важливо контролювати температуру, тому що ми зараз на 3 годинки на 80 градусів ставимо. Одну годинку нам треба, щоб всередині м'ясі протрималася температура 80. Чекаємо. Пройшло 3 години, достаємо. О! Шмакота! І тепер вперед коптити. Коптити ми будемо в тандирі, тому нам треба його підготувати. Розпалюємо наш апарат. Отвір ми затулили фольгою. Ось так воно почало працювати. Беремо отаку штучку, крючечки і вішаємо м'ясо. І залишаємо на 3 години. І нарешті ми виймаємо нашу смакоту. Після того, як ми тут закінчили, наше м'ясце має ще відпочити одну добу. Минула доба, то наступне відео, а це м'ясце, яке ми коптили. Будемо куштувати. Боже мій, яка краса! Це дуже смачно. Це таке м'ясце ви ніде не купите. Воно димні кільця, я не можу це передати. Це дуже-дуже-дуже супер. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на наш канал. Дякуємо, що нас дивитесь. До нових зустрічей. Па-па.
Наїдалово.